Ось таких батонів, вчорашніх, позавчорашніх або краще черствих, готують в Іспанії на Великдень класичний десерт, який в іспанців асоціюється саме з цим святом. Для нас це просто грінки, хліб, який мочаєш в молоко, цукор і потім обсмажуєш в яєчку у вершковому маслі. Але тут це називається torrijas. І можна купити їх уже готові, ось в таких коробках. Чотири штучки коштують шість євро. Я питала у іспанців, з чим вони їх їдять. Вони кажуть, їдять, по-перше, холодними, з усім, з молоком, з кавою, з кока-колою. Але найкраще спробувати це, звичайно, у якійсь кондитерській. В цій іспанській кондитерській в Торрев'єсі розкрили свої секрети приготування. Солодку булку на двадцять чотири години замочують в молоці з корицею, потім не смажать, а запікають в духовці, а цукор зверху карамелізують. Нарешті пробую справжні торіхаси, вони ще теплі. Заплатила за них майже сім євро плюс дві кави. М. Ні, це зовсім не схоже на наші грінки, насправді дуже солодкі, хрумкі, смак карамелізованого цукру. Насправді, насправді по-своєму смачно. Дуже смачно, раджу хоча б раз у житті спробувати. Ну а вам смачної паски.